Безумовно, в Україні є свої особливості.
Традиційно відкривати чергову вже 10-ту сесію Верховної Ради президенту довелося під скандування "Юлі волю" від присутніх в залі бютівців та нунцівців.
Я переконаний в тому, що
Шановні народні депутати, я прошу вас, давайте заспокоїмось.
Викрикувати вони почали, щойно дограли останні акорди гімну, і президент почав спускатися до трибуни. Через крики Viktor Yanukovych не зміг вчасно розпочати промову. Почекав хвилин із сім, доки нардепи не накричаться. І коли останні трохи втомилися, а голоси їхні притихли, розпочав промову.
світова криза ще раз засвідчила: немає в світі
Перш за все прокритикував главу Міносвіти Дмитра Табачника і назвав реформу вищої освіти прикладом того, як не треба проводити реформи. Мовляв, поспішили втілювати, а законодавства не продумали. Тож прийняття закону про вищу освіту президент назвав першочерговим. В ньому бачить радикальні зміни у напрямку автономії вищих навчальних закладів на засадах адміністративного і економічного самоврядування. Yanukovych також спрогнозував, що в економічному плані цей рік буде дуже непростим, зокрема через економічну кризу, яка вже накрила Європу. Єдиним способом її подолати президент назвав виключно широке порозуміння і консолідацію. Також сказав, що влада не має права на помилку при ухваленні закону про ринок землі, тож поспішати з ним не радив. Застеріг і щодо прийняття податкового кодексу, мовляв, за його допомогою уряд нерідко лобіює вузькі інтереси. А наприкінці звернувся й до нардепів, які продовжували кричати протягом всього виступу президента.
Я хочу звернутися до опозиційних фракцій. Повертайтесь до парламенту. Рятувати країну на майданах неможливо, ми це з вами знаємо.